О, добрий день, сусідко. Що це ви робите?
О, привіт!
А що це ви робите?
Та ось вибрала чесник. Он висить, дивіться, на лавочці. Бачите, який гарний. Ну, не дуже крупний,
Зараз я на дереві теж подивлюсь.
бо не поливався так сильно. Економиться ж вода, дорога вода.
Ну, чого? Непоганий часничок.
От. А оце купаю після чеснику. Бачите, вже скупала. Жара.
Що тут буде у вас?
У мене тут буде, зараз я вам покажу. Ой, жари. Зараз я буду після часнику садити. Дивіться.
Що там? О, це горошок зелений.
Горох. Оце ранній солодкий, низькорослий.
Угу.
Капуста пак-чой.
Угу.
Не знаю, хочу пекінку попробувати, може ще зарано.
Угу. Бачу.
І кріп.
Кріп.
Ось такий кущовий.
Угу, бачу, бачу, бачу.
Зараз зроблю рядочки та й буду висаджувати.
Да.
А ви постійте, почекайте мене.
Почекаю.
Як вам картопля сподобалась?
Да, смачна картопля, смачна.
Купила багато горошку.
Угу.
Думаю, посажу, хай буде.
Гляну ще ваш часничок який. А що то ви його тут сушите, так?
Так. Ні.
Гарний часничок. Чому?
Зараз я зроблю рядочки і посію горох. Так. Багато купила, то й багато і весь висію. Потім залишається насіння і не знати, куди його дівати.
Да, це точно.
Так. Зараз полью. Тож така жара неможливо. Казав продавець, це дуже хороший.
Угу.
Такий
Побачимо врожай, покажете врожай.
невисокий. Цікаво, що буде. А тепер треба загорнути і основне його поливати. Буде поливатися, буде рости. При такій жарі тільки полив.
Приходьте, сусідко, на горох.
Прийду.
Пригощу вас, заморозите собі.
Добре.
Ну.
Потім олів'є добавимо. Добре.
Горошку скільки я насіяла. А ось тут в мене пекінська капуста. Пакчой капуста. Їли пакчой капусту?
Колись ми мене пригощали.
А отут в мене кріп.
Смачна. Так.
Ну все. Тепер тільки треба поливати і слідкувати, щоб не було бур'яну.
Добре. Будемо слідкувати.
Приходьте, сусідко, приходьте. Пішли на каву?
Пішли на каву.
Пішли.